Перед тим, як закладувати, я завжди огірки замочую в холодній воді приблизно на дві-три годинки, потім добре їх промиваю. Зараз я буду відрізати ось ці попки з кожного огірка. Ось так відрізаю, розрізаю. Якщо маленький огірок, розрізаю на половинку і потім іще на половинку. Ось так. Ось такі приблизно кусочки. Якщо огірок дуже великий, розрізаю на половинку, потім іще раз на половинку, тобто на четвертинку, і ділю на три кусочки. Ось такі мають бути приблизно два сантиметри. Огірки у нас зараз подешевіли. Шкода не скористатися. Я їх купила за десять гривень за кілограм. Свіжі, пахнючі. Ось так продовжую всі огірки розрізати. Попки я відрізаю. Попки нам не потрібні. Я огірки пересипала в іншу посудину, тому що мені ця каструля потрібна. Я її включила, газ, вірніше, включила. Наливаю воду, звичайну просту воду. Всі точні пропорції дивіться в описі. Пропорції будуть описані на три кілограми огірків, на три кіло. Сіль, цукор, олія, оцет, триста грам кетчуп. Ви можете брати будь-який на ваш смак. Це може бути лагідний, це може бути до шашлику, це може бути чилі, будь-який на ваш смак. триста грам кетчупа має бути. Якщо буде триста п'ятдесят, нічого страшного. Гірше не буде точно. Буде навпаки сильно виражений томатний присмак, остринка. Одна чайна ложка перець горошком. чотири-п'ять ось такі малесенькі листя лаврушки. Можна їх трошки потрощити.
Довожу до кипіння. Маринад закипів. Даю ще буквально одну хвилиночку, нехай він прокипить хорошенечко так. Трошки помішаю. Дуже приємний такий аромат. Аромат такий закладок. Супер. Люблю дуже такий аромат, коли починається сезон закладок. Все, воно добре закипіло, трошки прокипіло. Зменшую вогонь і додаю всі огірки сюди, прямо в маринад. Акуратно, маринад гарячий. Ось так поступово. Перемішую. Як тільки знову закипить, зменшую вогонь і варю огірки приблизно десять-дванадцять хвилин. Не більше, тому що огірки вже будуть тоді переварені і зовсім буде інший смак. Краще десять хвилин. Ну, хвилинку-дві це таке для страховки, можете додати, але не більше дванадцяти хвилин і не менше десяти хвилин. Я на маленькому вогні протушкую рівно десять хвилин. Я це готую кожного року, тому я вже знаю, що десять хвилин для нас це достатньо. Який аромат, просто фантастика. І лаврушка, і перчик горошком. Зразу такий смачненький такий аромат пішов. Огірки трошки пустять сік, тому не переживайте. Все буде так, як треба. Маринад закипів. Вже деякі огірки поміняли свій колір. І ще один раз ось так перемішаю і засікаю рівно десять хвилин. Але це ще не кінець. Я буду ще додавати деякі інгредієнти. Так що не спішіть виходити, подивіться до кінця. Пройшло десять хвилин. Видно, що огірки повністю змінили свій колір.
Маринад збільшився за рахунок огірків. Огірки пустили свій натуральний сік, тому не спішіть доливати води. Це буде зайве, що ви зробите в цьому рецепті. На протязі десяти хвилин обов'язково хоча б два-три рази не забувайте помішувати, тому що має добре розчинитися цукор, сіль. І ці огірки, які, які зверху, вони мають втопитися в розсіл, маринад, а ті, що знизу, мають помінятися містами. Зараз я додаю чесник, я його натерла, один такий перець чилі, один стрючок, такий не дуже великий, але не маленький. Ось так. Зараз все перемішую, знову довожу до кипіння, потім зменшую вогонь. І з моменту закипання приблизно ще три-п'ять хвилин. Не більше п'яти хвилин і не менше трьох хвилин. Це плюс до тих десяти хвилин я додаю ще рівно п'ять хвилин, щоб добре придав свій аромат чесник, чилі. Огірки пройшли повністю стерилізацію. Пройшло ще плюс п'ять хвилин. Зараз починаю наповнювати всі банки. Ось такі поворіхи мають бути теж стерильні. Перед тим, як наповнювати банки, трошки перемішую. Аромат просто фантастика, чесночок, боже, яка красота. Один огірок я попробувала, в міру хрусткий. Це саме головне, щоб їх не переварити. Ось так починаю акуратно наповнювати. Банки стерильні мають бути. Спочатку насипаю огірки, а потім в кінці трошки залию маринадом. Ви можете півлітрові банки брати, які хочете. Я взяла літрові, півлітрові, скільки влізе. Трошечки можна утрамбувати, огірки все одно трошки осядуть. Тільки акуратненько, так, щоб їх не роздавити, не переламати. Ось так. Все. І зараз можна трошки долити маринад.
Закручую кришками, перевертаю, укутаю в одіяло і залишаю до повного остигання банки. Беру кришку, і повинен бути такий щелчок. Кришка має дуже добре лягти на саму різьбу банки, і тоді щелчок був, але він досить тихенько зробився, тому вам може і не було чути, може і було. І зараз все добре закручую плотно до кінця. Все. Протираю банку і відкладаю в сторону. І так точно продовжую з іншими банками. Огірки вийшли дуже-дуже смачні. Я вас в цьому запевняю, що вони дійсно дуже смачні, хрусткі, пікантні, так як там є присутній перець чилі. Маринад просто настільки смачний, що можна його їсти просто з хлібом. Мокати хліб. Пробуйте, рекомендую.